Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний глагол, який дозволяє підняти сідло більш вище, коли вам це потрібно. Часто буває таке, що купляють велосипед дитині, підлітку, і потім, коли він зростає, потрібно підіймати сідушку, а підсидільна труба мала, коротка. Тоді потрібно купити ось таку підсидільну трубу. Вони бувають, як ви бачите, різні за розміром, товщина може бути різна, але за довжиною вони всі однакові. Ці підсидільні труби за довжиною мають відстань 40 см, 400 мм. Тобто висота підсиділа 400 мм, але треба завжди мати на увазі, що частина підсидільної труби повинна бути. Вона відміткою тут окремо помічена. Підсидільний глагол має конструктивну особливість, важливість. Алюмінієвий. Він легкий. Легкий через те, що він з алюмінію. Якщо взяти магнит, то можемо побачити, що він ніде не магничить. Тільки там, де є болт. Ось болт стоїть, ось він, цей, він сталевий, а все інше воно алюмінієве, тому і легкий. Як кажуть, легкий, завжди треба знати вагу, тому що того поняття, як легкий, не існує. Завжди існує поняття вага. Скільки важить цей глагол. І якщо його зважити, 370 грамів важить цей глагол. Чому кажуть глагол, а не підсидільна труба? Тому що коли підсидільна труба, вона має тільки одну частину – трубу. А цей механізм має ще і механізм, який кріпить сідушку. Мало того, коли ви бажаєте зробити угол нахилу, такий, як вам потрібно, вам потрібно тільки взяти шестигранний ключ і відпустити гайку, ту, яку я вам казав, що вона сталева, тому що вона більш міцна на напругу. І потім можна повертати частину кріплення для того, щоб поставити якісний кут нахила сідла. Тут стоять зубці. Рамка сідла завжди стандартна, вона поміщається в оці два отвори. Стоїть відзначати те, що передня частина глаголу дивиться таким чином, що назад дивиться оцей кут. Тобто, коли ви ставите на велосипед цей глагол, то переднє колесо попереду, заднє колесо позаду, і глагол дивиться назад. І тоді це буде вірне розміщення цього глаголу на вашому велосипеді. Не ось так, що воно вперед дивиться, а назад. Глагол продається в нашому магазині на Харківському шосе, магазині VeloViva. Є різні розміри. Я маю на увазі товщину за довжиною 40 см, всі однакові. Кріпиться дуже міцно, це одна частина нерухома, і тому воно надійне через те, що коли купляють трубу підсидільну, потім замок, він інколи з часом, згодом починає тріщати, крутитись. Тут цього ви ніколи не будете мати. Воно майже вічне. Бажаєте купити? Приходьте в магазин на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!